Як витримати еміграцію? Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Мене звати ЯрославРогач, я вже чотири з половиною роки живу в Америці і ділюсь своїм емігрантським життям на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, тому що я випускаю відео кожен вівторок. Тобто тут завжди ви знайдете щось для себе, що подивитися корисне. Якщо ви також хочете емігрувати, або ви також в еміграції зараз. І, власне, тема сьогоднішнього нашого відео – це як витримати еміграцію, як витримати адаптацію. Я розкажу свої фішки, що мені допомогло, що допомогло моїй сім'ї, тому що еміграція непроста штука, і ті, хто вже з цим зіткнулися, то ви зі мною погодитесь на сто відсотків. Це, можна сказати, одне із найважчих випробувань в житті. Тому що коли ми жили в спокійному місці, мали свою рутину, мали там бізнес, роботу, там, і потім ти опиняєшся в новому місці, новий менталітет, новий клімат, там, нові люди. До цього дуже складно звикнути. Дехто взагалі не звикає і повертається додому або переїжджає в іншу країну. Тому, власне, еміграцію витримати може далеко не кожен. Але я постараюся дати вам якомога більше користі для того, щоб ви могли витримати еміграцію, якщо у вас є така ціль. Перша рекомендація – це прийняти той факт, що буде важко, тому що легко не буде. Я просто зі свого досвіду скажу, ми планували еміграцію давно, тобто роками планували еміграцію, переїхати в Америку. Ми переїжджали вже з готовим своїм бізнесом, тобто який без прив'язки до місця, це онлайн-магазини, це, власне, основна моя діяльність. І все одно навіть попри той факт, що нам не довелося там йти на роботу, там на важкі якісь роботи, все одно еміграція була дуже-дуже важка. Тобто не чекайте, що буде легко. Очікуйте, що буде важко і ще, може, трошки важче, ніж важко. <laughs> Якщо ви будете е, оцінювати це все адекватно е, і не дивитись на це в рожевих окулярах, що ви там приїдете в Америку чи в якусь іншу країну, е, і там зразу, знаєте, нормальна зарплата, там, е, ну, типу, хата нормальна і так далі, то вам буде набагато простіше прийняти реалії. Я не скажу, що реалії прям якісь страшні, але просто треба бути готовим, що це, що це важко. Також потрібно готувати себе до того, що адаптація в новій країні займе певний час. Ми коли тільки переїхали, ми переїжджали з України зразу в Флориду, в Майамі, і, в принципі, перші, там, перший місяць, перші два, я такий думаю, блін, чого всі кажуть, що там адаптація складна і так далі, наче все, все нормально. Там насолоджувались сонцем, пальмами і так далі, а потім, потім <laughs> починає накривати. Чим далі, тим гірше на початку. Мозок починає розуміти, що немає звичної їжі, немає звичної мови, яку ти чув все своє життя, немає е, там звичної рутини і так далі. Перший місяць, перший два може здаватися, що все окей. Типу, тому що мозок, можливо, думає, що ми типу як у відпустці. Але потім, коли відпустка не закінчується, то починає накривати. У нас адаптація зайняла, я скажу, один рік. Один рік – це щоб повністю прийняти, що ми живемо в новій країні, щоб прийняти нові правила гри, що от тепер буде ось так. Але це дуже важливий момент, що ми планували цю еміграцію. Це не було виїзд від війни, ми переїхали в Америку у дві тисячі двадцять першому році. Тобто це була спланована еміграція, і ми готувалися. Якщо це вимушена у вас еміграція, то я думаю, що потрібно дати собі мінімум два-три роки для того, щоб мозок прийняв нові реалії і почав адекватно все сприймати. Я скажу, що два-три роки треба сто відсотків закладувати на те, що, можливо, буде складно. І, відповідно, якщо ви будете одразу готові до того, що буде складно, до того, що потрібно закласти час на адаптацію, ну такий нормальний час на адаптацію, то вам буде набагато простіше. Тому що багато хто приїжджає в нову країну з трошки рожевими окулярами і думає, що та зараз там тиждень-два, там найду роботу, найду хату, все буде як, як і було, типу там, де я жив раніше. Але ні, це, це трошки забирає час. Так, зараз літак пролетить. Можливо, якісь люди зараз емігрують, прилітають в Америку і починають свій шлях емігранта. Щось їх, звісно, тут дуже багато цих літаків. Просто вибрав топову локацію для зйомки. Наступна моя рекомендація – це вчити англійську мову. Це критично важливо. В моєму випадку, в моїй, в моїй сім'ї ми вчили англійську мову до переїзду. Тобто ми наняли репетитора для дітей, ми наняли репетитора для себе і, відповідно, вчили англійську мову для того, щоб приїхати в Америку і розуміти всі битові моменти, і щоб зняти квартиру, щоб вести бізнес нормально тут і так далі. У нас як певний рівень англійської мови був, але я не скажу, що він там прям супер. Це, власне, трошки проблема. Англійська мова дуже потрібна. Чим краще ви знаєте англійську мову, тим легше вам буде жити в новій країні. Ви зараз, мабуть, скажете, ну, понятне діло, да, що з англійської мови, але багато хто теж думає, що, типу, Америка країна іммігрантів, там багато латиноамериканців взагалі не знають англійської мови і там якось крутяться. Да, крутяться, але не на тих посадах, не на тих позиціях в житті, на яких би ви хотіли б бути. Тому англійська мова – це критично важливо. Моя рекомендація – вчіть англійську мову. Вчіть до переїзду, якщо ви вже переїхали, хоча б там по п'ятнадцять хвилин в день, купа є додатків, там, де ви можете вчити англійську. Якщо є можливість, найміть репетитора, займайтесь репетитором там раз на тиждень, пару раз на тиждень, але щоб ви продвигалися в Вивченні англійської мови. Це дасть вам впевненість в новій країні і відкриє для вас купу нових можливостей. Третя рекомендація – це знайти свою двіжуху, знайти своє ком'юніті. Просто зі свого досвіду скажу, що ми жили в Майамі спочатку і нас оточували просто латиноамериканці, росіяни, і нам це дуже не подобалось, тому що ми відчували себе не в своїй тарілці. Ми потім переїхали в Чикаго, там де купа українців, діаспори там і так далі, українські магазинчики, і це, це реально дуже круто. Це нам допомогло адаптуватися. Можливо, знаєте, адаптація зайняла більше часу, якщо б ми не переїхали з Майамі в Чикаго. Рік адаптації це було в Май... в Майамі, і наше повне прийняття Америки було, коли ми переїхали в Чикаго. Я думаю, що цього прийняття як такого не було б саме в Майамі, тому що Майамі, ну, прям, прям дуже все різне. В Чикаго, хоч клімат такий самий, як в Києві, в Чикаго там є українці, хоч є щось спільне з тим, що в тебе було раніше. І це допомагає адаптуватися. Коли ти потрапляєш там в Майамі, в тропічний клімат, там, де взагалі немає зими, кожен день це жара, всі говорять іспанською мовою, ти відчуваєш себе, наче ти на якийсь Марс полетів і почав жити там. Наступна моя рекомендація – це не боятися починати з малого. Треба бути теж готовими, якщо у вас немає якоїсь бази, якщо у вас немає бізнесу, який з вами, якогось джерела доходу, яке з вами, або у вас невіддалена робота, то потрібно розуміти, що, скоріш за все, вам прийдеться, ну, перші роботи мати якісь не, не супер високооплачуємі і не супер там якісь кваліфіковані. Тобто до цього теж треба відноситись з розумінням, тому що теж багато хто приїжджає, там кажуть, ми в Україні там мали класну роботу, там класну посаду, а тут я маю там посуду мити, умовно кажучи. Ну, да, це емігрантське життя. Тут е, на початку, якщо немає бази, е, то треба починати з малого. І треба адекватно до цього відноситись. Чим легше ви будете до цього відноситись, тим швидше ви пройдете оцей етап і будете розвиватися. Тобто не соромитись першої своєї роботи в Америці там, або в іншій країні, куди ви переїжджаєте. Ще дуже важливий момент, що американці дуже поважають працівників. Тобто, де б ви не працювали, чи барістою, чи, чи де завгодно, всі відносяться, ну, звісно, є окремі випадки, там якісь, там, де можуть нагрубити, але якщо в відсотковому співвідношенні взяти, то більшість американців, вони адекватні, вони дуже ввічливі. Власне, це круто. Це круто, коли ви починаєте, там, наприклад, з робіт, там, де ви обслуговуючий персонал, умовно кажучи, і що до вас нормально відносяться. Це дуже цінно. Тому що, знаєте, я в Україні попрацював на дуже так, на самих гірших роботах. Я працював і грузчиком, і там на будівництві, і, боже, що я тільки не робив. І просто я Постійно стикався з цим хамством, з зверхністю, типу, що, боже, хто, хто ти взагалі такий? Ну, з людьми, типу, не считаються, отак. Наступна рекомендація – це дбати про себе. Тому що еміграція дуже виснажує ваше тіло, виснажує вашу психіку, постійно перебуваєте в стресі і, відповідно, моя рекомендація – це займатися спортом. Купіть абонемент в спортзал або те, що мені допомогло, я кожен день почав бігати, тому що це дуже розгружає голову, це дає пере-, можливість перезагрузитися, ну і тримає тіло в тонусі. Тому, власне, це один із моментів, які допомогли мені витримати еміграцію, адаптацію. Тому дуже рекомендую вам займатися спортом. Це, це не дає впасти духом. Тому що коли у вас є хоч якісь перемоги, ну, от сьогодні ти пробіг кілометр, завтра ти пробіг два, три, чотири. Ну, тобто це маленькі перемоги, і ти все одно, коли ти розумієш, що ти починаєш з нуля в новій країні, тобі потрібно десь бачити свої перемоги. І спорт – це най-, найпростіший спосіб зробити собі ці перемоги, щоб не падала самооцінка і щоб мозок розумів, що ти, ти можеш, ти, ти щось можеш. Шоста моя рекомендація – це згадати, чому ви переїжджали. сто відсотків ви переїжджали для того, щоб покращити своє життя. Можливо, ви переїжджали для того, щоб ваша дитина мала класну освіту. Можливо, ви переїжджали для того, щоб просто мати гарний бит. Коли важко, потрібно просто згадувати, чому я тут, і розуміти, що я іду до цієї цілі. Це дуже важливо. Тому що іноді так накриває, що ти взагалі, типу, не, не знаєш, що, що робити, що, як взагалі жити це життя. Тому дуже важливо тримати думку, тримати свою точку Б, куди ви йдете, заради чого це все було зроблено. Якщо у вас немає того, заради чого ви це робили, а ви просто там переїхали, то дуже часто такі люди, вони починають там гнати на ту країну, в яку приїхали. Ой, все тут погано, там і так далі, хочу назад. Я таким тоном сказав, типу, засуджую, але ні, я не засуджую ні в якому разі цих людей. Просто для того, щоб витримати адаптацію в Америці, треба мати те, що ви хочете отримати від Америки. Тобто мати, мати оцю ціль. Тому що без цілі, ну, типу, ви скажете, блін, та я поїду кудись в Іспанію жити чи в Польщу. Дуже важливо розуміти, куди ви рухаєтесь. І, власне, остання моя рекомендація, хоч я вже про це згадав на початку відео, це дати собі час. Не пушити себе, не тиснути на себе і дати собі час на те, щоб осісти. Тому що в кожного свій темп. Комусь треба пару місяців для, на адаптацію, комусь треба рік, комусь треба два, комусь треба п'ять років. І тут треба розуміти, що немає якогось універсального, що от адаптація займає там шість місяців і все. І у вас після шести місяців все буде супер. Кожного по-різному. Але просто дайте собі час. Якщо у вас є ціль, куди ви рухаєтесь, дайте собі рік, два, три роки на те, щоб Зрозуміти, чи це те, де ви хочете жити й далі. Але дуже важливий момент, я про це вже казав у попередніх відео, якщо ви розумієте, що це місце, в якому ви живете, воно вам не підходить, то спробуйте поміняти місце, якщо це можливо. Тому що, як з мого досвіду можу сказати, ми переїхали в Майамі, мені взагалі не сподобалось Майамі. Хоча, типу, сонце, пальми, океан теплий, здавалось би, що ще треба для повного щастя. А оказалося, для повного щастя треба, щоб була зима мінус тридцять і зміна пір року, там, <laughs> умовно кажучи. Поки не спробуємо, ми не, ми не знаємо, що для нас найкраще. Зараз, після Чикаго, ми повністю адаптувалися, зараз живемо в Каліфорнії. Я розумію, що цей клімат, який тут, це найкращий клімат. Моя улюблена погода, там, коли ходиш в кінгурушці, хоч зараз чомусь жара, я не знаю чому, вересень місяць, коли вже похолодає, не знаю. Але ми зрозуміли, що зима — це теж не дуже окей після Чикаго, після тих вітрів чикагських зими. І, власне, зараз ми знайшли своє місце тут, в Оранж Каунті, в Каліфорнії. Найкраще місце, де, в принципі, можна, можна тільки жити. Можу такий висновок зробити за півтора року життя в цьому місці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви переживаєте еміграцію, скільки часу у вас знадобилось на адаптацію. Або якщо ви зараз в адаптації, напишіть свій фідбек, що ви зараз відчуваєте, як вам взагалі, чи ви плануєте повертатися а, додому в Україну, чи ви плануєте переїжджати в іншу країну, чи плануєте добиватися, е, робити свою American Dream в Америці, чи ви зараз проживаєте в іншій країні. Поділіться своїми думками, буде дуже цінно. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково лайк, е, коментар, підписка. І чекаю вас в наступному відео. Все, всім дякую за увагу.